Віталій Медвідь. Янголи Білого дому. Глава четверта.
Якого дідька ви розляглися? Мужики миттєво підскочили із місць і почали заправлятися, струшувати з сорочок сіно і тушити цигарки. Небіж Аркашка, який завдяки родинним зв'язкам дозволяв собі трохи більше, проте також зіскочив з розпряженого возу і витягнувся. Дик. Перекур, Андрій Матвійович. У мене перекурів немає. Чому у вас мають бути? Настрій працівників Родіонов у принципі розумів. Товар розвантажений. Останнє літнє сонечко розливає затишне тепло. У повітрі пливе медвяний запах люцерни, ліниво. Однак сінна мука сама собою не помелиться. А це означає, потрібно працювати. Голос Андрій Матвійович підвищував вкрай рідко, зазвичай вистачало погляду. Його владну і тверду вдачу чудово знали в окрузі, але і те, як він вміє працювати, для багатьох було прикладом, а для деяких – подразником. Без роботи він сидіти не міг, але і інших змушував ломити по повній, на повну силу. Той же Аркашка якось під вечір сказав йому у серцях, витираючи піт з чола. «Тиран ти, дядьку Андрій! Я б послав тебе куди подалі, якби не бачив, що сам ти за трьох у плуг стаєш». Тричі у рідній Умані Андрія Матвійовича обирали представником повітового земства, крім того був він і старостою церковного приходу. Ходили чутки, що його дід виграв у карти частину статків у самого Єжи Потоцького, але підтверджень цьому не було. Скільки він пам'ятав, у батька була всього лише лавка, нехай і велика. Торгували бакалійними і колоніальними товарами – цукром, чаєм, кавою, всілякими солодощами, заморським вином, розлитим по пляшках, американськими сірниками, тютюном, інструментами, консервами, свічками, сукнею і тканинами, горілкою, зброєю і порохом. Коло покупців було досить великим і досить таки постійним. Представники уманської знаті, чиновники, охочі підпустити пилу у очі. Прохачі, які шукають гідний хабар. Ресторатори, що не могли собі дозволити закупитися оптом на ярмарці на велику суму одразу. Батечко, ненько, Матвій Родіонов був запальний, нестриманий і до жорстокості суворий. За найменшу провину міг зняти з портків ремінь, а то й дістати батіг, особливо коли вип'є. Свідченням цього залишився довгий шрам на черепі, частково прихований чорним, неслухняним волоссям. Крім того, з найменшого приводу батько міг на цілий день замкнути сина у коморі.
Щоб позбутися від нудьги, Андрій навчився заздалегідь приховувати на полицях пару-трійку книг. Найтовстіша з них, Біблія, стала йому нецікава після третього прочитання, але вибір був небагатий, і молода людина мало не на пам'ять вивчила кишенькову книгу рецептів, до дірок затерла твір Даля під назвою «Безчестя», запам'ятала збірку віршів «Декламаторіум», намагалась навіть читати збірник Шиллера німецькою мовою, але занадто багато слів залишалося загадками. Навчання через біль тривало рівно до того моменту, поки одного разу Андрій Матвійович у підліткової нестриманості не висмикнув з рук батька дрина і не переламав його навпіл. З цієї хвилини батько вважав нащадка дорослим, повідомивши, що далі його виховувати безглуздо, користі не буде, і став все частіше залишати лавку на сина, піднімаючись у прибудовану на горі квартиру. Вставши за конторку, Андрій Родіонов почав наводити свої порядки. Перш за все, він повністю відмовився від мінової торгівлі, призначивши кожному товару свою ціну. Потім розклав окремо різні типи товарів, упорядкувавши і розсортувавши мішанину, що царювала досі. Москательні товари в один кут, борошно, крупи і прянощі в інший, фрукти і овочі у третій. Крім того, придбав комірну книгу Дітяцковського товариства паперових фабрик на сто сорок аркушів з мармуровими обрізами, куди почав ретельно вписувати все дебети і кредити. Якщо торгівля ведеться не за готівку, а в борг, то нехай під низькі, але відсотки. Тепер ніхто не міг звинуватити його як батька в тому, що він пропив усі мізки і пам'ятає борги, яких ніколи не було. Гроші бруд, але рахунок люблять. Порахували, записали. Батько спочатку лаявся, що в новому порядку нічого не може знайти, але після звик і заспокоївся, так що Андрій навіть зумів випросити у того кошти на зведення шаф від підлоги до стелі. Нові меблі дозволили розвантажити тісняву в центрі, а також надали можливість відвідувачам самостійно обирати товар. Продавець почав відволікатися тільки на те, що вимагало зважування або перерахування. Коли у сусідському приміщенні помер власник, а його дружина вирішила повернутися до родичів в село, Андрій вмовив батька задешево викупити зал і облаштувати там м'ясницький магазин з наскрізним проходом у їхній заклад. Після пари трійки експериментів Андрій перетворив лавку не просто у точку, де можна придбати товар, а в місце отримання корисних знань. Парубок узявся розповідати кожній куховарці, як відрізнити хороший товар від поганого.
Все дуже просто, ділився він. М'ясо не має бути ні блідо-червоного, ні темно-червоного кольору. Світлий колір вказує на хворобу тварини, а темний – що цю тварину було не вбито, а померла вона із збереженням всієї крові. Вам фунт два. Чим довше яйце лежить на повітрі, тим більше воно втрачає у своїй вазі. Легко перевірити, чи свіжим товаром торгує господар, потрібно лише покласти яйце в міцно посолену воду. Свіже, важке одразу потоне, а те, що пролежало кілька днів у курнику, спливе. У нас всі яйця тонуть. Скільки вам дюжину? Завчене колись введення у книгу рецептів зіграло відмінну роль. І тепер у крамницю приходили навіть просто за порадою. Купувальниці часто густо збиралися групами і довго юрмилися біля вітрини, обмінюючись новинами та плітками, з яких юнак примудрявся вицепляти багато корисного. Незабаром дзвіночок на дверях став дзвонити так часто, що довелося заводити приказчика і наймати хлопчика, що розносить покупки. Але і цього заповзятій молодій людині здалося мало. За пару років Андрій Родіонов отримав ще десяток промислових свідоцтв і почав торгувати усім, чим доведеться, із греками, вірменами, євреями, перетворивши лавку у торговий дім з власним прізвищем на вивісці, придбав оптовий склад. Через деякий час він викупив усю будівлю, віддавши верхні поверхи під прибутковий дім, а не дуже придатні для життя перші, призначивши під торговельні заклади. Одночасне відкриття на чеканці магазину із унікальними товарами монопольного характеру дозволило залучити покупців із сусідніх населених пунктів, а поєднання бізнесу з щедрою благодійною діяльністю дало можливість обійти конкурентів. Ще через три роки Андрій Матвійович найняв декількох керуючих, а сам створив кредитне співтовариство, а пізніше і перший приватний торговий банк. Із багаточисельних батькових повчань Андрій Матвійович чітко засвоїв парочку найважливіших. Прейскурант товарів має бути широкий, а яйця повинні лежати у різних кошиках. Через кілька років прізвище Родіонов стало відомо далеко за межами повіту. До тридцяти років власник галантерейної мануфактури, невеликої виноробні, маслоробного і цегельного заводів, процвітаючого банку з низькими ставками, Андрій Матвійович за впливовістю і респектабельністю переплюнув багатьох знаних уманських євреїв. Проте й цього йому здавалося недостатньо, зупинятися він не збирався.
Одного разу, у липні тисяча вісімсот сімдесят першого року, промисловець, фабрикант і свіжий мільйонер Родіонов приїхав до Києва розвідати щодо торгових площ на недавно спорудженому критому ринку на Бессарабській площі, та й по іншим справам, і в один з вечорів зустрів в будинку у старого знайомого графа Аксьонова п'ятнадцятирічну Катерину Уразову, далеку родичку графа, що зупинилася там проїздом, і забув, як робиться вдих і створюються звуки. Людина, що поглядом втихомирювала будь-які протести найманих робітників і галасливу юрбу чорнявих циган разом з їх кіньми, стояла, ігноруючи правила ввічливості, ледь не відкривши рота. Тонюсінька, повітряна Катерина з русою гулькою на голові, якоюсь неймовірною, беззахисною шиєю і опущеними віями здалася приземленому, раціональному і прагматичному Родіонову лісовою феєю, невловимою спіритичною фантазією. Після кількох днів роздумів промисловець прийшов до графа і беззаперечно висловив свої наміри зробити Катерину своєю нареченою. «Андрію Матвійовичу, голубчику, що ж ви без свахи?» – здивувався граф. «Ви ж знаєте, Павле Юрійовичу, я, вважай, три роки у Польщі провів. А там упорядниця шлюбів не в звичаї. Ну, я вас дуже ціную і з задоволенням прийму як родича. Але все ж я б на вашому місці рік почекав. Ми ж з вами не селяни до терміну одружуватися, а колишній імператор даремно указів не видавав. Зачекайте, голубчику, до шістнадцятиріччя. Хочете, я поки її таткові до Харкова відпишу. Або в серпні самі поїдьте посвататися, коли вона додому повернеться.